Добрий день. Сьогодні у нас 23 червня 2024 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні я хочу вам показати, як в мене деякі кущі закінчують цвітіння, а деякі вже, основна маса вже закінчили цвітіння. Ось у нас перед нами куст Аркадія. Він вже практично закінчив. Отут є деякі гронки ще закінчують цвітіння. Отакий він Аркадій. Деякі вже перецвіли, деякі де закінчують цвітіння. І вже зробили там підв'язочку йому, бо за 2 недільки він багато виріс. Ми вже їх провели деяким пагонам і чеканочку зробили. Деякі ще доростають до верхньої проволочки. Отакий стан у нас винограда Аркадія. Це в нас куст Вікторія. Ми його беремо на арку, він вже відцвів, але дуже погано запилився. Дуже погано запилився. Видно, там по декілька ягодок тільки на ньому. Деякі гронки трошки краще запилилися, деякі хуже, але я його витягую на арку і от туди на арочку він у нас піде. Це в нас куст Лора. Він вже відцвів, можна сказати, непогано запилився. А такі гроночки. І так, непогано запилився, десь якась лучше, десь якась хуже запилилася, а в цілому можна сказати, що не дуже й погано. Ну, отак. Отакий у нас стан. Лора. Це в нас Веліс. Він ще в нас квітує. Він ще не закінчив цвітіння. Отакий стан. Він ще деякі гронки ще й ковпачків верхушки не поскидав. Ну, такий, так він у нас ще квітує. Це Веліс. Отакі гронки.
Ще суцвіття, ще не грони, ще суцвіття. Отаке суцвіття в нього, він ще квітує. Я тут 2 недільки практично не ходив по винограднику. Було цвітіння. Я так вчора трошки попідв'язував. Отак він ще в нас. А це в нас лучистий. Ось такий лучистий. Також він ще цвіте, він ще не закінчив цвітіння. Ось такий його стан на даний час. Ще він цвіте. Гронки непогані в нього, але він ще не закінчив цвітіння. Бо багато хто мені пише, що яке цвітіння там, яка там обробка була, писали мені за обробку, що вже давно перецвів виноград, вже і в стані гороха. Не знаю в кого який регіон, а в мене Вінниччина, от на Вінниччині отакий ще стан виноградний. От Фелікс, бачите, отакий він в мене. Такі грони, чи суцвіття в нього крупні. Отакий стан у нас. Ще якісь, даже ось у нас ще і купочків не поскидав. Отак є гронки. Отакий стан виноградника. Зараз ми перейдемо далі. Я вам покажу ще один стан винограду, де вже закінчилось цвітіння. І отак. А тут в мене ще квітує. Отакий. Аркадія заканчує цвітіння. Це трошки ягідки є, деякі гронки вже відцвіли, а деякі ще закінчують цвітіння. Ну, отакий стан винограду. Отаке коротеньке відео вам показує, який стан мого виноградника. Зараз я ще зніму там другу кусти, які вже відцвілися. Отак, кому понравилось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.